Корейські секрети здорового харчування, які зробили їх однією з найздоровіших націй світу. Кореї вдалося неймовірне. Вони живуть довше за більшість європейців і виглядають молодше на десять років. Секрет не в дорогих ліках, а в простих продуктах, які очищують тіло зсередини. Корейці вірять, що кожен орган потребує свого чистильника. Морська капуста з рисом очищає кров від шкідливих речовин. Білий рис разом із грушею допомагає позбутися зайвого жиру, який накопичується в організмі. Просо та батат – улюблене корейське поєднання для очищення шлунка. Вони їдять це майже щодня, особливо після святкових застіль. Банани з зеленими овочами корейці споживають для нормалізації травлення, адже здоровий кишечник – основа всього. Маш і насіння лотоса – це для серця. Корейці переконані, що ці продукти виводять усе зайве та підтримують серцевий м'яз у тонусі. А от часник із гірким огірком – справжні охоронці печінки, вони з'їдаються майже при кожному прийомі їжі. Корейці не вигадують складних дієт. А ви готові спробувати корейський підхід?